Вітаю вас, друзі! Нещодавно я випустив відос, там, де я е, установив собі сигнал на свій електробайк. І дехто з вас питав, як це ти зробив, покажи. Е, добре, покажу, покажу, як я зараз встановив. Сигнал у мене стоїть тут. Він дванадцятивольтовий, а от зараз система моя, да, сорок восьмивольтова. Як я установив, як я поєднав докупи дванадцять вольт і сорок вісім, зараз я вам покажу всю мою схему. Може, я десь не в попередньому відео не, не розказав конкретно, як я це зробив. То зараз прийдеться знову розбирати контролер. І тут всі провода показувати, як воно є. Спочатку зараз достанемо батарею, розкрутимо, правда, його потім збирати дуже тяжко, бо там вже стільки проводів. <laughs> У мене, напевно, в квартирі менше проводів проводки цим, на цьому велосипеді. І то чи ще не кінцевий варіант, то буде ще декілька е, доработок, ну то вже згодом. Так що давайте зараз я е, все це розкручу і покажу, що в мене там робиться внутрі. Так, і що ми тут маємо? Ми маємо тут таку наступну схему. Наступну схему, де воно тут початок. Так, ось де ви бачите, йдуть у мене е, провода від акумулятора. Да? Тут я купив собі такий подвоювач. Е, подвоювач один напрямок. Давайте розплутаю, потім прийдеться заново все це збирати. Трошки невдобно, але добре. Так, щоб було більш наглядно видно. Так, дивіться, тут у мене від акумулятора йде е, вихід. Я купив такий подвоювач. Один напрямок у мене йде сорок вісім вольт, йде на цей, на контролер. Вся ця система, яка запітана від контролера, це у мене двигун, ручка газа, е, тормоза, там дисплей, ото все у мене йде на ці, по сорок вісім вольт. Друга мережа, друга мережа у мене йде дванадцять вольт. Оце от вихід йде на цей, на понижайку. Я спеціально купляв таку понижайку для того, щоб можна було підсоединити фару. Дехто, може, ще не бачив відос, там, де я підсоединяв собі фару, для того, щоб е, на фарі працював габарит, бо там є габарит і є е, основне світло. Основне світло може працювати, там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, десь до вісімдесят вольт. Йому пофіг, що там запітувати. Тобто на мої сорок вісім воно би спокійно підходило. А от габарит працює тільки від дванадцяти вольт. Для того, щоб працював дванадцять вольт, я купив собі таку от поніжайку.
І, ці, і від цієї поніжайки у мене вже йде система, ця мережа йде вже на дванадцять вольт. На ці дванадцять вольт у мене приходить фара, приходить е, цей, як його, скажіть мені, сигнал. Ну і так же само на ці дванадцять вольт у мене ще там стоп стоїть. Тобто оця от мережа окремо йде на дванадцять вольт. І того в мене так вийшло, що я можу на сорок восьми вольтовому електровелі, да, встановлювати собі інші прилади, які мають там дванадцять вольт. Тобто в цьому велосипеді у мене дві мережі, сорок вісім вольт і дванадцять вольт. От і вся хитрость. По-моєму, тут на десь на десять, десять ампер, якщо я не помиляюсь. Тут вже, правда, надпись вся стерлась. Я знайду скріншот з попереднього відео, як я там встановлював фару, то там було видно, що всі показники. Якщо комусь потрібно, то я закріплю тут е, скріншот. І от така от вся система. Тут у мене виходить багато проводів, які йдуть на ручку, е, ось сюди на ці кнопки. Там перемикається сигнал, світло, поворотники. А там поворотники треба доопрацювати, там вже їдуть мені деякі деталі, так що то буде вже наступне відео. Ось така от нехитра система. А, да, тут ще у мене стоїть предохранитель, по-моєму, на два ампера. Тоже на, про всяк випадок. Такий я предохранитель собі купив окремо, щоб у мене в цепі було більш-менш все гаразд. Поки на два ампери стоїть, якщо потрібно буде, то в мене ще один є запасний на п'ять. Якщо в мене там ще, ще щось додається, бо в мене на цю мережу ще багато чого є. Приходить не тільки сигнали, ще приходить фара, габарити, ю ес бі, ну, багато чого. Так що така от тема, така от система. Е, просто мене там теж питають, як я від контролера. Ні, чи не від контролера, контролер зовсім окремо, та мережа окремо, а ця дванадцять вольт теж йде окремо. Так що отакі от е, справи, якщо комусь потрібно, то також можете купити собі окрему понижайку і зробити собі дванадцять вольт. І можна буде підключати будь-який пристрій, який потребує дванадцять вольт. Все дуже просто, нічого складного немає. Да, тільки того, що в мене тут додавались провода, і трошки е, ця понижайка, ця мені тут не дуже, не дуже добре, треба буде її десь в інше місце вивести, бо дуже замало мало місця мені в цьому кейсі. А так все дружить добре між собою, все працює. Предохранитель виходить після поніжайки, йде на плюс. Ну, про всяк випадок, може комусь потрібно буде конкретно розуміти, як воно працює. Ну і все, а далі вже тут у мене вже розводка.
Куди мені там потрібно, я вже понароблював собі. Так що так от. Ну, це вже максимум, що я міг показати, роз'яснити. Я думаю, вже всі вже зрозуміли, що як воно є. Тому що я спочатку щось я не подумав розказати все подробніше. Я думав, що всі мої бачили попередні відео, там, де я встановлював фару, то і знають, а я щось упустив цей момент, що не всі, може, і бачили. То от вам наглядний примір, як воно є. Пробуйте, кому треба, робіть. Так що така от система. Всім дякую за перегляд. Коментарі, помните, да, лайк, підписка. І до наступних зустрічей.